Тема дня продовжує інформаційний вечір на каналі «Кіровоград». Сьогодні гість нашої студії Віктор Таран, директор Центру політичних студій та аналітики. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Передусім нагадаю нашим глядачам, що 2 дні у Кіровограді тривав семінар «Прозора бюрократія». Мав він назву. Це навчальний захід для держслужбовців, де йшлось про використання закону України про доступ до публічної інформації. Як на ваш погляд, сьогодні чиновники достатньо є відкритими для громади, для ЗМІ, для усіх, хто цікавиться їх діяльністю?
Добрий день, шановні глядачі, добрий день, студія. Ви знаєте, сьогодні, коли ми підбивали підсумки нашого тренінгу, то ми таки зробили висновок, що на семінарі був великий попит на ту інформацію, яка була їм розказана на протязі 2 днів. Дійсно, закон вступив в силу, закон діє, і зараз необхідно налагоджувати роботу органів влади по-новому. Як правильно це зробити? Яким чином організувати роботу? Яким чином відкрито працювати з громадськістю? На жаль, чиновники до кінця цього не знають. Одна з причин цьому полягає в тому, що недостатньо розроблено на центральному рівні необхідних нормативно-правових актів для того, щоб їм покращили життя. Саме тому громадські організації виступили з такою ініціативою, щоб допомогти органам влади організувати роботу по-новому. Власне, цей захід здійснюється в рамках кампанії, яку проводить громадські організації «Новий громадянин». Це така є всеукраїнська коаліція партнерських організацій. Цей семінар відбувається за сприяння Фонду підтримки ЗМІ Посольства США в Україні, і він передбачає проведення серії з 9 семінарів для державних службовців в 9 регіонах України. В Кіровограді нам допомагала його, зокрема, організовувати громадська організація «Торо», яка є відома і не тільки в Кіровограді, на всеукраїнському рівні. І ми ці 2 дні вчили більше 50 чиновників з усієї Кіровоградської області. Щодо того, що готові чиновники зараз працювати по-новому і який є запит, ви знаєте, ми наприкінці нашого тренінгу, коли ми обговорювали про те, що дійсно треба працювати в нових умовах, і чиновники сказали, що ми хочемо це, прагнемо це робити, ми підписали таку символічну хартію про сприяння в реалізації закону України про доступ до публічної інформації. Власне, подібна хартія була підписана кілька місяців тому в Чернівцях. Кіровоград – друга область, де вище керівництво області висловилося з такою ініціативою, що вони готові працювати в новому режимі. Підписали її представники Кіровоградської ОДА, скажімо, заступник Богдан Андрушенко, від Кіровоградської обласної ради підписав Іван Владов, від міської ради.
Ми розказували про це в наших новинах, які ще так.
Ну, от, власне, тобто ми можемо говорити про те, що вона підписана, і ми сподіваємося, що органи влади будуть працювати в новому режимі, і ви всі це відчуєте.
Пане Вікторе, ви зараз кажете про роботу в новому режимі, про щось нове. До підписання цього закону, до ухвали цього закону, невже не було, законодавство не передбачало доступу до інформації публічної?
Ви знаєте, Чиновник до тих пір, поки не вступив в силу цей закон, існувало дуже багато інших нормативних актів, як законів України, так і постанов Кабміну, які діяли ще з 92-го року, зокрема, да, про використання службової там інформації тощо, які дозволяли чиновникам ховати і не надавати громадянам відповіді на ті звернення, які вони надавали. Наприклад, здається, найбільшою таємницею, яка є в всій Україні, це, наприклад, як формуються тарифи житлово-комунального господарства. От поки не діяв цей закон, чиновники знаходили 101 відписку, яким чином цю інформацію не надавати. Це стосується питання, там, яким чином формуються тарифи на проїзд, яким чином відбуваються, там, скажімо, тендера, скажімо, яким чином, яка є, ну, скажімо, декларація про доходів чиновників. Ця вся інформація, вона була закритою. Європейський принцип, який Україна, ми знаємо, є, так само прагнення встановлення європейських стандартів України, говорить про те, що вся інформація, яка є суспільно важливою, вся та інформація, яка стосується публічних осіб, вся та інформація, яка стосується використання державних коштів, це є публічна інформація і вона повинна бути доступною. Відповідно, Європейським Союзом були прийняті ряд нормативних документів, зокрема, це і Хенбурзькі принципи тощо, і які про це говорять. В Європі ці закони вже діють, ну, скоро вже буде як 10 років. Одна з перших країн це була Велика Британія, потім багато з наших країн сусідів поприймали ці закони. Тому ми дуже раді, що Україна одна з перших країн пострадянського простору, яка прийняла в себе цей закон.
Скажіть, як треба правильно звертатися до чиновника за тією чи іншою інформацією і скільки треба чекати на відповідь?
Дивіться, ми повинні чітко розуміти, що запит на інформацію це ми хочемо отримати у розпорядника інформації, в даному випадку органу влади, певну інформацію, якою він володіє. Тобто ми повинні в нього запитати, наприклад, просимо вас дати інформацію, скільки було використано коштів, яка є цільова програма. Тобто запит має стосуватися саме цього сегменту. Це принципово відрізняється від звернення громадян, в якому ми могли задавати дуже багато питань, а надайте це, а поясніть, а як це.
Тобто питання має бути чітке, звужене про конкретну справу.
Так, і воно повинно нести, ви повинні передбачати, що розпорядник такою інформацією володіє. Навіть якщо розпорядник не володіє цією інформацією, він повинен тоді перенаправити в інший орган влади, який такою інформацією володіє. Закон говорить, і це не тільки закон, це європейські принципи, що термін відповіді складає 5 робочих днів. Тільки в тому випадку, якщо інформація є дуже велика, запитувана, можна продовжувати до 20 робочих днів. Крапка.
Яку відповідальність несуть держслужбовці за перешкоджання отримання інформації чи її ненадання?
Ну, на даному випадку, на даному етапі це адміністративна відповідальність, і там ми говоримо про систему штрафів.
І на даному етапі, поки закон не вступив в силу, і ми говоримо зараз тільки про перші місяці виконання цього закону, більш того, ми ж вже зазначали, що не вся нормативна правова база прийнята, щоб закон запрацював на повну силу. На нашу думку, цього цілком достатньо. Десь через півроку, коли вже виникнуть практика застосування закону, коли ми будемо бачити, чи чиновники умисно не надають інформацію, чи це випадково, тоді вже можна буде говорити про внесення змін до законодавства з тим, щоб якимось міром ужесточити, да, тобто зробити більш жорстким покарання. На даний етап цього достатньо.
Які ваші враження від кіровоградських чиновників?
Дуже приємне враження. Ви знаєте, всі ці 2 дні, всі сиділи, всі задавали питання, більше 120 різноманітних питань. Причому це були абсолютно конкретні питання, які направлені, як організувати роботу органів влади, як нам зробити правильно реєстр, як нам краще спілкуватися з виборцями і з громадянами, як нам краще робити, публікувати нашу інформацію, якою володіє орган. Тобто ділові питання, які направлені на реалізацію закону. Це було дуже приємно. І хотів подякувати і Центру підготовки перекваліфікації працівників органів державної влади і місцевого самоврядування, на базі якого ми проводили цей тренінг, що нам таку аудиторію гарно підібрали, і всім тим організаціям, які були дотичні до організації цього заходу.
Спасибі вам за розмову. Час нашої програми, на жаль, вже вичерпано. Маємо прощатись. Нашим глядачам я нагадаю, що в темі дня цього разу гостем був Віктор Таран, директор Центру політичних студій та аналітики. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Ми з вами зустрінемось на каналі Кіровоград.
До побачення.
Спасибі.